Дивіться, як бузок квітне красиво. Замислився, російською сирень, сиреневая, а українською бузок. Бузок, ну, ладно. <laughs> То я шуткую, такий гарний настрій додому, з роботи. Сьогодні заходив в А Т Б, там дуже гарно розмовляють українською мовою, тому зараз я додам.
Батончики Ікні – це баланс користі і чудового смаку. Твій здоровий перекус рекомендований Асоціацією дієтологів України.
Заощаджуєш кошти сімейного бюджету та святкуєш заняття та турботи про довкілля.
Збирайся до школи разом з нашим соком. Купуй улюблені смаки Європейського заводу дитячого харчування у зручній порційній упаковці двісті мілілітрів. Чись.
Купуйте рибку велику та маленьку в мережі А Т Б. Саме цього тижня у продажу горбуша свіжоморожена, філе порції на шкірі. Прекрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою Deluxe Foods and Good Selected. Знаємо, ви завжди заклопотані, але снідаєте разом. І постійно працюєте, але що ви Клуб чотири лапи. Преміальна їжа для котів та собак.
Ну що, пройшли зі мною по А Т Б з ефектом присутності. Мова там краще, ніж моя. Я вже підходжу додому. Дощик сривається, не дуже тепло, а на, на завтра обіцяють плюс двадцять п'ять. Як таке можливо? Ну, хай буде. Хай буде. Дивіться, як гарно. Травичка така зелена, пташки їдять. Тривога була, вибухів не чув, і це гарно. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Не будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.